Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Черговий скандал в Дністровському районі Чернівецької області пов'язаний з ТЦК СП. З ТЦК СП Дністровського району Чернівецької області, яке просто не може без подвигів. Ні, вони не їдуть на фронт робити подвиги там. Вони тут, у тилу, кожен день роблять подвиги. І не одну людину вони забусярили. Ну от я кажу так, як є. Я давно не відзнімав матеріали про Дністровське ТЦК СП. Не хотів каламутити воду в важкий час, коли потрібно об'єднувати людей навколо ідеї оборони України, так? А для цього потрібно єднання. Ну а як Дністровський ТЦК СП, да, єднає українців, я продемонструю зараз, давши вам інформацію про те, що черговий подвиг Дністровського ТЦК СП стосувався лікаря-педіатра Олександра Слободянюка, який в Дністровському районі Кельменці Сокирянщина обслуговує 1000 неповнолітніх діток, в тому числі дітей, хлопців, які воюють на фронті. Вдумайтесь, працівники ТЦК та СП зайшли в кабінет лікаря, який має кабінети і в Сокирянах, працює в Сокирянській ЦРЛ, і в Кельменцях. Так от, 4 працівника ТЦК та СП Дністровського району зайшли в Кельменцях в службовий кабінет лікаря-педіатра Олександра Слободянюка і затримали його. Затримання було, кажуть, з порушенням законності, тому що Олександр Слободянюк заброньований за місцем роботи в Сокирянській ЦРЛ до 2026 року. І ця бронь, документи були при ньому. І про цю бронь повідомляли в ТЦК СП влада Сокирянської міськради, Сокирянської громади. Особисто Василь Козак, голова Сокирянської міськради, повідомляв про це ТВО виконуючим Дністровського ТЦК СП пану Кузнєцову. Як результат, ніхто не дивиться, що лікар заброньований педіатр, що 1000 діток Дністровського району Сокирянщини, Кельменеччини будуть без надання медичної допомоги, приходять і бусярять прямо з кабінету лікаря-педіатра. Зараз лікар-педіатр Олександр Слободянюк в Хотинській лікарні, куди його доправили з важким гіпертонічним кризом. Документи про це затримання міський голова Сокирянської громади Василь Козак подав в відділення ДБР Чернівецької області і в комісію, яка розслідує порушення ТЦК СП в Верховній Раді України.
У мене питання до пана Руслана Кузнєцова, ТВО начальника Дністровського району. Чи може Дністровський ТЦК та СП працювати без порушень законності? Просто, чи можуть вони працювати? Питання до начальника Кельменецької ОВА, пана Якубенко. Пане Якубенко, кажуть, що подейкують, як кажуть, від слова начебто, що саме ви причетні до цього затримання лікаря-педіатра з міста Сокиряни. Теж дайте відповідь. В чому проблема? Затримують лікарів, які заброньовані, лікувати хто буде діток. Ви знаєте, дуже багато у мене емоцій, коли я говорю це. Важко, коли заходять 4 чоловіка і бусярять з кабінета лікаря. А далі кого бусярити? Може, потрібно взяти працівникам ТЦК СП, прийти в Кельменецьку РВА до пана Якубенко, взяти пана Якубенко, чиновників Кельменецької РВА і просто відправити їх на фронт. Вони ж давали присягу на вірність України, вони ж чиновники, молоді, здорові, я бачив фотографію, такі дужі, як леви, в Кельменцях фотографувалися, так? Але на превеликий жаль, чиновники Кельменецької РВА, депутати, на фронт іти не хочуть. Тому потрібно когось посилати на смерть. В даному випадку забусярити лікаря, педіатра Олександра Слободянюка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дане відео я викладаю, тому що дістає вже, ви знаєте, дістає. Давно я не викладав відео про подвиги Кельменецького, вибачте, Дністровського ТЦК та СП, але вже іноді вривається терпець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. До нової зустрічі. Дякую.